Ошибка P0234. Мітсубісі Аутлендер XL 2.0 TDI дизель. В общем, вискакувала у мене ця ошибка. Що я зробив? Поліз. Моя яма є, поліз. Зараз не буду залазити. Поліз в яму. І побачив, що на турбіні, в общем, там є резиновий патрубок до пластмасового до цього. І він від пластмасового до турбіни йде. Вон внизу там. До його долізти можна. Можна зняти його, відкручувати, але я відкручувати вже не буду. Короче, що, появилась тріщинка. Пропала тяга трошки і начала <clears throat> машина вибивати ошибку P0234. Що, поліз, одрізав кусок цього патрубка, чуть-чуть укоротив. І все. І ошибка пропала. Так що, ребята, не стоїть зразу їхати в сервіс. А можна і самому це все зробити і зекономити ваші гроші. Бо там можуть проблем знайти дуже багато.